Саме Житомирщину вже другий раз місцем проведення такого з'їзду вибрано не випадково. Її система охорони здоров'я займає нині третє місце в державі, і реформи вона освоює першою, хоч і не є пілотним регіоном.
Тільки від суми зароблених коштів додаткових в області 63% ми направляємо на розвиток медичної галузі, особливо первинної ланки.
Реформування іноді пов'язане із скороченнями. Абсолютно ми до цього не прагнемо, не закликаємо ніякого скорочення, ніякого там іншого зменшення соціальних і інших благ чи пільг, чи ще чогось, а лише модернізація нашої системи охорони здоров'я в області.
Учасники зібрання, провідні медики зі столиці та всіх регіонів України, говорили про те, як краще утворювати медичні округи, як зробити, щоб швидка за 20 хвилин приїздила до хворого навіть у селі, і як реально можна знизити ціни на ліки для гіпертоніків.
Ми очікуємо на цьому з'їзді почути від тих людей, які безпосередньо займаються модернізацією, безпосередньо працюють в організації охорони здоров'я, які перші кроки вони відчули після оголошення офіційного про реформування системи.
Це головне – вибрати модель, обрати її вірно і намітити реальні кроки її втілення в життя.
Учасники з'їзду висловили сподівання, що рішення, прийняті тут, сприятимуть поліпшенню системи охорони здоров'я України.